25-й фіговий рік. Тут семірка пікова, бачиш, накрила. Не знаю, мені складно зараз в це вірити. Мають бути якісь зустрічі того, що випало три сімки поряд. Знову, коротше, повернеться оця ситуація. Пам'ятаєш, коли махали ядеркою? Багато буде дезінформації. Погано буде. Якщо падає туз піковий, то обстрілів буде багато. У них по планах вони хочуть прям лакшері обстріл зробити. Тут девятки просто падают. Соответственно, карты показывают, что летом много будет обстрелов, прилетов именно по домам со смертями и так далее.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його просувати. З нами сьогодні Марія Тиха, найголовніша відьма країни. Пані Марія, вітаю вас.
Привіт.
Чи можемо ми в загальному сказати, яким 26-й рік буде для України з точки зору загального вектору подій?
Давайте просто як ми робимо, взагалі краще дивитися що рік, коли він почнеться, з перших чисел, того що так наприкінці року ніхто не робить. Давайте зараз просто порівняємо, що гірше було, <laughs> чи що краще, я не знаю.
Давайте, давайте.
Давайте, що гірше було. 25, 26, що взагалі карти покажуть. Зараз. Що гірше, чи що краще, що питати?
Давайте, чи буде краще?
Давайте порівняємо просто 25, да, тяжкості і 26.
Давайте.
Взагалі для України по подіях різних. 25-й фіговий рік. Тут семірка пікова, бачиш, накрила. Семірка пікова – це карта сліз, горя і так далі. <clears throat> Якщо вверх воно падає ось так, це свято. А якщо так вниз, це карта ще гроба, труни і так далі. Ну, поганий рік. І дивись, чого, да? Шестірки дві випало. Шестірка – це у нас рух, тобто карти натякають на те, що багато було бла-бла-бла, але чітко якогось руху, змін і так далі взагалі не було. Семірка пікова перекриває. Поганий рік для нас. На 26-й. Чи взагалі, можливо, якась пауза буде. Ну, карта краще взагалі падає, не знаю, мені складно зараз в це вірити, але карти якраз таки натякають на те, що мають бути якісь зустрічі того, що випало три сімки поряд. Тобто карта сімки – це зустріч. Я так вважаю, що все ж таки будуть якісь, не знаю, можуть бути якісь перемовини. Я зараз не кажу, що прям Путін з Зеленським буде, да? Але зараз кажу про те, що делегації, можливо, все ж таки російська, українська і так далі, того, що тут зараз шістка падає пікова і три сімки поряд. Ну, непогана карта, непогана карта, але в цьому році дуже туз піковий падає з вісьміркою піковою, дуже багато буде. Знову, коротше, повернеться оця ситуація, пам'ятаєш, коли махали ядеркою? Дуже багато цього буде в цьому році, прям буде прям пік якийсь.
Мгм.
Чуть ли не скажешь, что они же кнопку нажимают, сейчас уже ядерка полетит. Такого не будет. Я сразу говорю, туз пиковая, восьмерка пиковая, дезинформация. Видишь, падает.
Мгм. А загалом як буде з обстрілами?
Зараз подивимось. Багато. Вісьмірка пікова – це, ну, жовта преса. Багато буде дезінформації, дуже багато буде. І туз піковий – це ще карта переляку. Тобто саме через пабліки, саме через те, що наганяють оце все.
розганяють і так далі. Люди будуть боятися дуже сильно. Щось буде відбуватися, таке незрозуміле. Але падає три сімки поряд, такого ще не було, до речі, ні разу. Тобто, все ж таки будуть якісь зустрічі, які на щось вплинуть. Тобто, якщо 25-й рік там шістки і ні в що воно виливається, то 26-й сімки падають. Тобто мають бути якісь зустрічі важливі, того що три сімки. Ти ж знаєш, що таке, да? Якщо ми беремо азартні ігри, казино і так далі, що таке три сімки, коли поряд воно падає. Щось, ну, непогано. Ні?
Ну, я особисто не знаю, можливо, деякі глядачі знають. Але
Знаю 100%, вони понапишуть в коментарях зараз. Три сімки падають. Їх навіть часто там на номери машин чіпляють, того що це якраз таки, ну, для удачі і так далі.
загалом, як буде з обстрілами?
Все ж таки, давайте 26 рік по обстрілах. Стане, можливо, краще, чи буде ще гірше, чи буде на рівні. Ну, туз піковий падає. Погано буде. Так само, як було в цьому році, воно так же буде. Багато буде страждати. Тут шістка пікова падає і туз хрестовий падає. Туз хрестовий – це північ країни, і шестірка пікова – це саме область. Дуже багато будуть страждати саме області.
Це буде пов'язано з енергетикою, як в цьому році, чи вектор зміниться?
І час... Да, кажи. Зараз давай я зараз перетасую, секундочку. Туз піковий падає, якщо падає туз піковий, то обстрілів буде багато і будуть, ну, найгірша карта, коротше, падає. По обстрілах поки що нічого не зміниться взагалі. Покажіть, будь ласка, які цілі в 26-му році? Топ цілей Росії. Можемо розбити на період. Давай зима, весна зробимо отак, от, да, того, що угу. Зима. Ну, дивись, щодо зими, по-перше, шестірка пікова – це в нас про вокзали. Шестірка пікова – це дальня дорога. І це карта вокзалів. Це перше. Друге, вісьмірка пікова. Вісьмірка пікова в нас програвалася в Дніпрі, в Чернігові. Це ефіри, телебачення і так далі. Це телевежа. Вже багато разів просто програвалася в гральній колоді, тому ми знаємо, що вісьмірка пікова – це саме телевежі. Тобто вони, окрім того, що вони хочуть по ТЕЦ бити, вони хочуть залишити ще українців без інформації, да, без світла, без телебачення, без зв'язку і так далі. Вісьмірка пікова. Вже потім карти показують піковий валет, це якраз таки ТЕЦ, того що піковий валет – це про блекаути. Ось. І дивись, все ж таки я з шестірки падаю ще дві. Я вже казала, що шестірки – це рух, тобто це мости оці. Тобто ще будуть удари по мостах. Не тільки в Одесі це було, ще щось буде. Тут падає хрестовий туз. Хрестовий туз – це в нас Київ, хрестовий туз – це в нас Харків, хрестовий туз – це в нас Дніпро, Запоріжжя, Полтава, здається, да.
Ну, коротше, ще буде щось.
А давайте, коли це буде, запитаємо.
Да. Я про зиму спитала. Це зима.
Це зима.
Зима, да. Ми ж розбили на періоди.
Угу.
І що ще? Король піковий. Ми ще 2 тижні тому почали говорити про те, що буде удар по урядовому кварталу. І там недавно Зеленський, ось вчора чи позавчора, сказав, що вони планують. Карти показали ще 2 тижні назад. Тобто я так розумію, що буде ще того, що падає король піковий, тобто вони все ж таки вдарять кудись. І я вважаю, що це буде ось найближчий час, того що шестірка бубнова — це про найближчий час. Це типу на днях. Ось так карти. Ну, найближчий час просто карти показують. Я сьогодні, коли обстріли дивилася, там чітко падає, що якраз таки це новорічні свята. У них по планах вони хочуть прям luxury обстріл зробити.
По всіх регіонах України.
Урядовий квартал, центр. Ні-ні-ні, мені саме, я думаю, що це Київ саме Київ. Мені здається, так. І падав ще Миколаїв, падало, адміністрація їх падала. Ну, я сьогодні просто міста деякі дивилася вже в ефірах. Так, давай зараз подивимось на які об'єкти весною будуть і влітку, да? Так подивимось. Ти знаєш, якась дивна історія. Коротше, дивись, щодо блекаутів зрозуміло, тобто, ну, їх, типу, ТЕЦ не будуть дуже сильно там якось турбувати саме навесні, але десятка пікова лягає на пікову валет, на восьмірку пікову. Тобто буде навесні якась ситуація, пов'язана саме зі зв'язком, все одно. Або це буде кінець зими, вони вдарять кудись і ляже зв'язок, якось не дуже тут добре падає. Може бути така ситуація, як в Чернігові, наприклад, да, що вони там без зв'язку скільки сидять вже? 3 місяці, ну, нормального, да, зв'язку, я про це кажу. Того, що якось воно в них поділено, типу, знаєш, спочатку блекаути, це якось міксується зв'язком, потім якось з зими воно переходить в весну, типу, що вроде как уже вот по блэкаутам нормально, а вот по связи какая-то беда, десятка пиковая накрывает. Потім падає три десятки і шестірки. Три десятки і шестірки – це якраз таки стратегічні об'єкти. Шестірки – це рух, тобто це мости, не знаю, знову ж таки, це вокзали і так далі, залізниця, колії. Да? Десятки – це про склади, нічого нового не скажу зараз. Тут не подобається мені, що падає туз піковий, якийсь буде прильот по вокзалу і бубнова масть. Бубнова масть – то у нас запад страны, і червовий туз – це юг і центр. Північ – це у нас хрестовий, і схід – це хрестовий також. А бубновий туз – це захід країни. Будет какой-то удар по вокзалу на западе страны, плохой. Пиковый туз падает. Со смертями и так далее. Это запад страны. Тут город не написано на картах, но запад сразу, да, карта весной. Какая-то трагедия будет.
Уж не знаю, теракт или прилет, но сам факт, что пиковый туз накрывает вот так вот вокзал. Это весна. Так, далі. Що у нас тут далі? Якщо ми розглядаємо зараз літо, да, здається, літо, стратегічні об'єкти, які в них.
Угу.
Ну, блін, тут на літо падають. Дивись, давай так. Ми зараз не проговоримо про жилі будинки, того, що зрозуміло. Ми ж проговорюємо, які цілі в них. Да, першочергове, що, понятное дело, что оно прилетает по домам, как бы они. Ну, ясно все. Тут девятки просто падают. Соответственно, карты показывают, что летом много будет обстрелов, прилетов именно по домам. Семерка пиковая накрывает девятки. Девятка – это карта кровати, постели. Это дома жилые. Вот, и тут какая-то история будет, не знаю, что это такое, лето, то есть тут червовый валет – это ребенок, десятки две падают, девятка пиковая, туз пиковый и туз крестовый. То есть какая-то будет история, то ли это лагерь, то ли это школа, или какой-то лицей, потому что просто игральная карта – это не таро. Тут как бы по-другому немножко все. Будет какая-то ситуация, связана с трагедией, где-то связанная с детьми. Вот. Какое это у нас, что у нас там летом? Июнь, июль, август. Я думаю, это июль. Что-то в июле. Июль, переход на август. На конец июля, август, не знаю. Будем уже позже это все смотреть детально, но вот, да, карты, мы спрашиваем, какие цели, а карты иногда вот имеют свойство показывать, что вот произойдет. Вот нужно обязательно информацию сообщить, вот прям вот нужно. Тут что-то будет связано с этим. Если перед этим нам падало, что будет что с вокзалом, какая-то трагедия, да, что-то вот люди погибнут, то здесь вот что-то с детьми связано снова будет. Вот что-то вот как-то вот. Не знаю, посмотрим. По целям летом, ну тут девятки, да, домам много прилетов будет летом. Не знаю, дома. Уже здесь связь и ТЭЦ не падают. Вот обрати внимание, уже нету этого. То есть не падает ни пикового валет, ни восьмерка пиковая, нету. Уже вообще другое показывает. То есть, получается, зима, весна. А де може ця історія статися з дітьми? Влітку. Зараз, секундочку. Какое направление? Крестовый туз. Вот, да, то есть я думаю, это либо Днепр, либо Днепропетровская область, либо, ну, короче, крестовый туз это Киев, Днепр, Харьков, Запорожье, крестом, Полтава. Це схід і північ, крестовый туз. Вот, видишь, падает нам.
Угу.
Это будет связано вот с детьми. Кривой Рог, крестовый туз. Вот. Может, какая-то история подобная, как с площадкой детской. Помнишь, была в Кривом Роге? Вот что-то вот такое. Вот с детьми что-то связано будет. Смерти детей, лето, июль, переходящий в август, я считаю так. Крестовый туз падает. То есть это схід і північ.
Про Кривой Рог что вспомнила, ту историю с площадкой. Помнишь, когда прилетела баллистика, вот тогда вот погибли дети на площадке, прям вот что-то вот подобное будет. Но туз крестовый, видишь, падал. Туз крестовый все-таки это больше какой-то ну, вот, какое-то как помещение, здание какое-то, что вот здание. Не площадка, не открытая территория, а какое-то здание. Будем позже пересматривать, пока еще рановато. Что у нас еще, осень остается? Или пока, или?
Ще залишається осінь, якщо можна коротенько про неї також розказати.
Добре, да, добре. Осінь, 2026 рік, які цілі будуть? Понятно. Тут сразу вот три вальта выпало, дети в школу идут, ничего как бы нового не скажу. Вальты выпали, дети и так далее. И ну, какая-то история вот такая хорошая. Секундочку, сейчас. Короче, школы, туз крестовый, это школы. Школы, университеты, то есть ничего нового. Девятки, дома, понятно. Десятки, склады вон. Будет какая-то история с каким-то коллаборантом связана. Кого-то прикончат осенью. Тут король пиковый выпал, бубновый, десятка пиковая, с тузом пиковым вниз. Вот так вот падает. Кого-то прибьют на оккупированной территории, как кого-то значимого, весомого. Не какого-то там, да, вот, а весомого именно человека, которого мы знаем. Не знаю, оккупированная территория. Кто-то важный будет очень. С чем связан с Украиной. Крестовая дама — это про Украину. Я считаю, что это какой-то украинского происхождения. Кто-то коллаборант. Не, даже не коллаборант этот, как они называются? Гауляйтеры.
Пані Марія, а я не знаю, чи можна вам ставити такі питання, але ну, давайте.
Да, да.
Чи підпишуть таки угоду наступного року? Чи буде у нас мир, чи буде припинення вогню?
Да.
І коли це буде? Тому що казали, що в березні начебто планують закінчити.
Мгм. Зараз подивимось. Чи є взагалі, ну, дивись, закінчення війни я в це не вірю і не вірила ніколи. Давай зараз подивимося, чи буде взагалі якась пауза у 26-му році, чи. Ну, бач, знову сімка випала. Ну, типу, це зустріч, переговори якісь зараз. Паузу. Ну, поки що дев'ятка пікова падає. Дев'ятка пікова, туз пікова, поки що таке. Не дуже гарна карта. Але взагалі такі питання краще дивитися все ж таки з початку року.
Вже з початку року.
Мгм.
Значить, ми до вас звернемося ще на початку року.
Потім, добре, поки що карта не дуже, там піка нападала. Ні. Таке.
А оця історія, яка також зараз шириться ЗМІ, про війну НАТО та РФ.
Мгм. Да. Я сумніваюся.
Наскільки
Ну, зараз подивимось, чи буде війна НАТО РФ. Ні, не бачу поки що це все. Ні.
Це поки це який період? Наступний рік?
Я сумніваюся, що буде прям війна НАТО з РФ, чесно. Зараз. Ну, ні, карти взагалі не показують прям, ну десятка накриває. Ну, таке. Зараз, якщо б туз піковий накрив би, я сказала, блін, все завтра. Нема. Жодної карти негативної нема. Це просто, ну я не знаю, ну робити нема, що, мені здається. Увагу привертають до себе всі, як можуть. Нема, жодної карти нема, нема ні дев'ятки пікової, ні туза пікового, нічого взагалі.
Зрозуміло.
Жодної піки не випало. Ну нема. Те, що може бути, це якісь просто, це якісь какие-то мелкие ссоры. Все. То есть не падает там. Ну, ни ядерка не падает, ни война, что там, не знаю, Россия наступать будет. Ну, не падает такое. Понятно, что ракеты будут летать, в Польшу будут летать, и в Молдову. Никто ничего не сделает.
Загалом наступний рік буде трошки легший для нас.
Давай подивимось, не знаю. Якщо в порівнянні зараз, да, де більша масть випаде, 25-26, що для нас легше все ж таки, 25 чи 26 рік?
От в порівнянні, так.
25-й туз, ну складно було. Максимальна прям карта випала. І щось, ну, і мені здається, що да, все ж таки легше, шестірка. Через що легше? І бачиш, знову карта показує цю шестірку. Якісь щось буде відбуватися. Тобто, якщо 25-й рік — це рік, год непонятки, вообще абсолютной непонятки, да, как бы никакого движения, то как раз-таки 26-й с движением здесь. Шестерка — это движение, что-то будет происходить, то есть к чему-то оно будет вести. К чему? Смотри, как, блин, три шестерки выпало. Хорошо, к чему? Еще одна шестерка. И что? Все равно, смотри, все равно, да, разговоры здесь, ссоры, конфликты, какие-то территориальные конфликты очень много будет. Туз червовый, девятка пиковая накрыла. Это про туз червовый, полная чаша, да, это территориальные конфликты. Я считаю, что много будет конфликтов из-за юга. Туз червовый — это именно юг. И не забываем, пожалуйста, о том, что я тоже говорила, мне не нравится карта сейчас по наступлениям по югу. Потому что у них действительно есть планы у России наступления по югу. Это не только Запорожская область, это еще и Николаев, и Одесса. Не знаю, что они придумали пока, это пока нереально посмотреть. Но мне не нравятся карты. Будут какие-то вопросы, связанные с югом, негативного характера. Не знаю, что там происходить будет.
Це ми не можемо запитати?
Я считаю, что они все-таки планируют наступление, россияне, по югу.
Чи буде воно як, ну, результативним?
Давай подивимось зараз. Да не, я сомневаюсь в этом. Но планируют ли россияне наступать действительно на Николаев, например? 100%. Ну, хорошо, а на Одессу? Ну, не хотят, ну, туз пиковый. Ну, конечно, туз пиковый падает. Ну, блин. Хорошо, результаты покажите мне, пожалуйста. Абсолютно никаких результатов. Только восьмерки. Восьмерки — это разговоры.
Нет, пустые, смотри, пустота, видишь? Пиковый валет, карта пустоты. Ничего они не получат, но сам факт, что они планируют это делать. Я считаю, что много будет конфликтов, территориальный вопрос подниматься будет по югу, это имеется в виду Запорожская область и Херсонская область еще.
Останнє до вас запитання.
Да.
Оці скандали, які були в Україні цього року про Міндича і про всю цю кампанію, чи буде щось таке в наступному році?
Мгм.
Чи буде це продовження цієї справи, чи ми дізнаємося якісь нові обличчя?
Я думаю, что в конечном итоге выяснится, кто убил Дениса Монастырского. Я знаю наверняка. А касательно Миндича, посмотрим. Чем закончится для него эта история? Думаю, ничем. <laughs> Абсолютно. Никто никого не посадит никуда. Сейчас. Да ничем, вот серьезно. Чем для него закончится история? Восьмерка пиковая — это про хейтеров, про негатив, про бла-бла-бла, вот это вот, да, когда говном поливают. Но действий нет. Десятки. Человек с баблом, две десятки, все у него в шоколаде, все у него хорошо. У него проблем никаких абсолютно нет. Ничего.
А чи буде от всередині країни ситуація більш, ну я навіть не знаю, яке слово підібрати.
Да. Яка ще масштабна, да, така ситуація, типу, як з Міндічем був?
Чи масштабніше, чи просто от, тому що ця справа просто таке обурення викликала у суспільства, і нібито, ну, воно розкололося.
Да, я понимаю.
Чи буде навпаки згуртування якесь?
Чи буде у 26-му році яка ситуація, типу, от подібна, да? Щось таке? Угу. Типа как Миндич. Ну, касательно Монастырского я сказала. Посмотрим, как будет в этом году. В общем, раскроют там что. Да, что-то будет. Смотри, опять король червовый, десятка, туз червовый падает, туз вот пиковый падает. Что-то будет подобное. А что это за... Кто это? С чем связан человек, король червовый? Это кто? Какая профессия у него? Мгм. Король пиковый, власть, понятно, семерка. Просто тут, понимаешь, падают сейчас восьмерки. Восьмерки это, ну, восьмерка это вообще карта блогеров, это разговор. Ну, сейчас все политики тоже блогерами считаются, они тоже много говорят, да, выступают. Восьмерка, король пиковый, то есть статусный какой-то мужчина, положение. А ну покажите мне, что такое, чтобы я поняла, кто это примерно хотя бы. Понятно, здесь сейчас карты показывают богатый, тузы, это все ясно. Сейчас каждый второй он богатый из политиков. Кто это? Дети есть. Не знаю, мне кажется, что это из окружения президента кто-то, типа, вот что-то похожее, как Миндич, кто-то очень близкий. Потому что я спросила, говорю, с кем связано, показывает президента, его окружение. То есть есть какое-то отношение к Миндичу, есть отношение какое-то к Миндичу, есть у человека дети, двое детей, я бы сказала даже. И туз пиковый накрывает. То ли будет какая-то попытка покушения на него, то ли его убьют. Что-то вот будет такое. Туз пиковый накрыл просто.
Окружение президента.
Давайте, нехай це буде загадкою для наступного нашого ефіру. Хто це буде?
Ага.
Чи ви можете детальніше?
Да не, я просто, я ж не всех там знаю, мне же тоже как бы сложно так.
А багатьох знаєте?
Ну, <laughs> наверное, не настолько прям, чтобы понять, что это за мужик. Окружение президента, хорошо, король, ну. А хорошо, а какая?
Да, він зараз при владі.
Да, король пиковый. Направление какое работы? Вот я понять хочу направление какое, с чем связано. Сейчас две десятки падает. О, подожди, шестерка пиковая, то есть человек, человек, человек. А у кого гражданство есть не украинское у нас при власти такое, чтобы было?
Ну, це питання на засипку.
У кого гражданство, гражданство не наше?
Це питання на засипку. Ну, це якесь.
Умерова гражданство, не на... Умерова гражданство. Здесь шестерка пиковая это как раз-таки вот залізниця, то, что мы с тобой говорили, да? Что там Умеров? Чем он? Министр чего он?
Він РНБО.
РНБО. А что такое, ну, вот гражданство меня интересует. Семерка червовая, шестерка пиковая. У кого-то гражданство. Не наше. Человек приезжий, карты показывают. Шестерка пиковая. Шестерка пиковая — это за граница. Дальняя дорога. То есть это не украинец, значит, у него есть какой-то вот, не знаю, про Умерова подумала сразу. Что там будут просто происходить, что-то будет. И на Зеленского покушение, кстати, падает в этом году тоже.
Ну і зараз багато про нього.
Новое. Посмотрим, давай, что это может быть. Я забыла сейчас сказать. С чем связано. Мы предсказали, блин, три покушения на него, кстати.
І цей останній замах також, так?
Сейчас чтобы. Одно из первых это было, когда, может, ты помнишь, он поехал на юг куда-то. Это было вот год назад где-то, полтора, не помню уже. Мы тогда в эфирах были, я говорю, короче, по югу падает, он на юг куда-то поедет, что-то случится там, что-то вот, да. И он поехал там буквально через месяц на юг потом, Одесская область или куда, и там что-то было. Мы заранее еще предсказали, как он ехал. Мы заранее, до того, как он поехал, посмотрели. Даже поездка не планировалась. Сейчас. Что там падает, какое покушение, с чем связано? Опять что-то падает, связано с дорогой, шестерка — это дорога, и опять червовый туз. Это юг, не знаю, это Запорожская, может быть, область. А, Крестово-Червовая. Крестово-Червовая. Запорожье Крестово-Червовая идет. Это как юг, типа, и крестовая масть тоже к Запорожью относится. Херсон не идет крестово-червовая, Херсон только червовая идет мастью. Либо Запорожье, либо Днепропетровская, может какая-то область быть. Ну да, поездка какая-то, вот шестерка снова падает, в поездке семерка пиковая. Типа в поездке. Это может быть, мне кажется, вот мое какое-то мнение, Весна и осень. Вот. Осенью в октябре, а весной не знаю. Вот так 10-й месяц просто почему-то мне идет. И весна. Да.
Зрозуміло, пане Марія, дуже дякую вам за передбачення на наступний рік.
І тобі. Тобі.
Сподіваюся, що всі будуть здорові, що все буде добре.
Да.
Дякую вам і до наступних зустрічей.
І тобі. Да, пока-пока.